Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я хочу поговорити з вами на одну дуже важливу тему, що стосується мого каналу. Я думаю, що ви вже побачили, що відео виходить прям дуже рідко, можливо, пару відео в місяць, а потім перерва на місяць або два. Зараз я хочу все розповісти, що сталося. Тож давайте почнемо. Більше ніж три роки тому, у моєму малому віці, я створила цей канал для того, щоб знімати відео про Тока Боку. Тоді гра Тока Бока мені дуже сильно подобалась, я в неї грала і на відео, і поза відео. Це була моя найулюбленіша гра. І я почала знімати про Тока Боку. У мене майже не було ні переглядів, ні підписок, ні вподобайок, взагалі нічого. Був мертвий актив. Мене це почало засмучувати, але я все рівно йшла далі, я викладала відео кожен день, кожен день і монтувала, і записувала аудіо. Я буквально робила все, щоб викласти кожен день відео. Тоді для мене це було нормально та мені було неважко. Хоча хотіла вас повідомити, що спочатку я знімала російською. Ну я думаю, що до війни багато хто знімав російською мовою, тому це нормально. Після повномасштабної війни я перейшла на українську мову, та у мене почав рости актив. Для мене це було несподіванкою, тому що я не очікувала, що я стану більш популярною, ніж була. Але завжди були якісь нюанси. Тоді нюансами було те, що у мене дуже сильно лагала тока, і я буквально не могла знімати відео нормально для того, щоб все мені було зручно. Тоді мене вже це починало бісити, і я вже не хотіла так сильно знімати. Я все рівно продовжувала, тому що все рівно мені це ще подобалось, і це було класно. Пізніше я ще завела свій аккаунт з артами, де я викладала різні арти. Він був в інстаграмі. Також ще був TikTok та телеграм-канал. І хотіла сказати, що якщо ви зайдете на посилання, які завжди є в описі під моїм відео, на TikTok та Instagram, там уже не буде профілю Sleepy Toca, тому що я їх видалила. Я гадаю, що вони мені не потрібні, тому я їх видалила і зробила ті, які для мене будуть зручними. Також я скоро видаляю телеграм-канал, тому що там навіть взагалі не було активу. В інстаграмі був нормальний актив тільки тоді, коли я знімала російською, коли українською він повністю пропав. І арти я викладала дуже рідко.
А TikTok я майже нічого не викладала, тому так і є. Після того часу, коли у мене зависала тока, вона нарешті нормально працювала, то я могла вільно знімати свої відео. І це мені дуже сильно подобалось. Та я знімала приблизно три відео в тиждень, що було для мене нормально. Але після цього всього проблеми не закінчились. У мене був дуже поганий мікрофон, що мене було майже не чутно, тому потрібно було давати багато звуку. І я думаю, що багато кому не подобаються такі відео із поганим звуком і до того із поганим монтажем. Тому що в мене монтаж теж не дуже. Насправді він нормальний, але не найкращий. Після цього відео було все менше і менше, хоча деколи я поверталась, але ненадовго. Буквально я могла повернутися на тижні два, потім знову пропасти, потім знову з'явитись через місяць. І так було дуже багато разів. Я думаю, що мої давні підписники знають, що це було дуже довго. Що ж, зараз, як ви чуєте, у мене з мікрофоном все нормально, так що у мене немає проблеми з мікрофоном. І тепер головне питання. Чому я все рівно не знімаю відео? Так от, зараз я вам усе розповім. Ну що ж, як я бачила, у мене почала з'являтися велика аудиторія. Аудиторії стало більше, але моє бажання знімати відео ставало все менше і менше. Моє бажання буквально пропало рік тому, можливо, навіть більше, тому що мені, мене вже не цікавила тока. Навіть зараз вона мене не цікавить, я навіть в неї не заходжу. Вона в мене стоїть завантажена, але я у неї не заходжу. Тобто повністю пропав інтерес. Друга, напевно, що велика причина – це навчання, тому що його зараз дуже багато, то я не буду встигати знімати відео, тому що навчання займає дуже багато часу, та це досить є важливим, тому немає часу. І напевно, що основна причина – це те, що я вже виросла із Токи-Боки. Тому що я на початку своєї кар'єри була ще маленькою дівчинкою, якою, якій дуже подобалась Тока Бока. Зараз я переросла цей період, та мені ця гра просто так сильно не подобається, що я її прям ненавиджу. Ця фраза звучала досить дивною, тому що я обожнюю відеоігри, але ігри такого характеру мені перестали подобатись, та я в такі ігри не граю. Тому Тока пропала із мого інтересу. Тож, до чого я прийшла? До того, що я, напевно, що зупиняю зйомку своїх відео та закриваю канал.
Я думаю, що так буде найкраще і для мене, і для вас, тому що я не хочу знімати, а вам дуже нудно чекати, поки я викладу нове відео. І якщо ви хочете від мене відписатись, то, будь ласка, відписуйтесь, мені буде все рівно, тому що мені це не цікаво. Пишіть коментарі, які хочете, щоб я повернулась і так далі, але я вже не повернусь. Я канал видаляти не буду, тому тут залишаться всі відео, які я викладала колись, тому ви зможете дивитись усі мої старі відео. Також, можливо, я б хотіла зняти ще одне останнє відео. Ви можете задати мені якісь питання під цим відео, звісно, якщо ви хочете, і я можу на них відповісти в наступному відео. А якщо не буде ніяких питань, тоді більше відео не буде. Що ж, я буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і бувайте!